Такою ця дорога була ще декілька місяців тому, а нині тут вже може проїхати і легковик. Це, звичайно, не автобан, але такі дороги лісівникам Житомирщини вкрай необхідні. Особливо в болотистій місцевості, куди технікою майже не дістатися, а вивезти вже старіючий ліс взагалі неможливо. Відтак держава втрачає сотні мільйонів гривень. Тому в області лише в цьому році вже побудовано і відремонтовано майже півсотні кілометрів шляхів. З-поміж останніх чотири кілометри в Олевському лісгоспі між селами Кам'янка і Лісове, і ще понад три кілометри в Баранівському лісгоспі між селищем Мар'янівка і селом Нивна.
Гарна робота. Це дуже гарна річ в усіх напрямках. Це і виробнича складова, це і протипожежна, це і рекреаційна, це і для людей, які тут мешкають в цій місцевості. Ну і звичайно, що це розвиток.
Спільно з лісівниками відкривали дорогу у Баранівці голова обласної ради Йосип Заполовський і голова облдержадміністрації Сергій Рижук, який підтримує ідею будівництва. За його словами, майже половина населених пунктів Житомирщини знаходиться саме в лісовій місцевості, де транспортне сполучення вкрай погане.
Не знаю, чи десь ще є регіон, область, де більш злободенне питання будівництва лісових доріг, ніж у нас. Тому що на Житомирщині з тисячі шестисот тринадцяти сіл вісімсот – це села в лісі.
Роботу в цьому напрямі повинні виконувати у кожному лісгоспі, каже керівник обласного управління лісового та мисливського господарства Володимир Ткачук. Адже це економічно і соціально вигідно.
Кожне підприємство для того, щоб розвиватись, сьогодні не стояти на місці, бачити перспективу, зобов'язане, це не якась ідея, яка робиться для галочки, робиться та чи інша дорога, займатися будівництвом.
Саме ця дорога має скоротити шлях жителів Мар'янівки до райцентру вдвічі, розповідає керівник Баранівського держлісгоспу Анатолій Остудімов. А для лісівників це економія часу, паливно-мастильних матеріалів і покращення вивозу лісової продукції сучасним важковаговим транспортом.
Плануємо за два роки, що ця дорога себе окупить. Це в тому плані, що на двадцять-двадцять п'ять кілометрів скорочується віддаль вивозки, значить, відповідно, тільки на паливно-мастильних матеріалах ми зекономимо, плюс що можна завантажувати при вивозці продукції великовантажні автомобілі і е, прямо вести продукцію в мі-, в двір споживачу. Тому, ну, а саме серйозне те, що тут хвойні насадження, лісові масиви, значить, в будь-який момент, не дай Бог, якась пожежа, там необережне поводження людей з вогнем, зразу можна доїхати, швиденько локалізувати.
Цьогоріч в Україні планують здати в експлуатацію тисячу кілометрів лісових доріг. Це вдвічі більше, ніж минулого року. В планах на наступний півтори тисячі. Значну частину з них буде збудовано саме в нашій області.